Вітаю всіх, хто проводить вечір у компанії «Акцентів». Війна позначилась на всіх сферах життя. Зокрема, у Запоріжжі з початком повномасштабного вторгнення значно зросла кількість адмінпорушень. Ці справи розглядає спеціальна комісія у міськраді. Що змінилося, які види порушень почастішали у воєнний час та які за них передбачаються штрафи, говоримо з моїми гостями. Це Анна Бражко, голова адміністративної комісії, та Ірина Аксьонова, секретар адміністративної комісії при виконавчому комітеті Запорізької міської ради. Вітаю вас, пані.
Вітаємо.
Добрий день.
Отже, у міськраді працює адміністративна комісія, яка розглядає, власне, адміністративні порушення. От які саме, давайте на початку одразу визначимо, входять до вашої компетенції?
Дивіться, адміністративна комісія, вона уповноважена розглядати протоколи, які визначені статтею 218 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це достатньо широкий спектр порушень від порушення правил користування жилими приміщеннями до несвоєчасної реєстрації народження дитини. Тобто їх дуже багато і всі перечисляти, ну, мабуть, сенсу немає. Найчастіше це, звісно, ну, ми про них поговоримо так, трішки пізніше.
Поговоримо. Тоді зосередимось на тих, які почастішали, так, у нас. Ну, а про саму комісію розкажіть, от скільки людей входить, хто саме, я так розумію, це не лише юристи, чи це тільки юристи, хто розглядає ці всі справи?
Ні, це абсолютно різні люди, це різні представники управлінь та департаментів, які входять до складу Запорізької міської ради. Також є громадський діяч, є депутат ЗМР і помічник депутата.
Угу.
Тобто взагалі різні люди, які працюють в різних сферах і приходять на комісію. Так.
Ага, а ця комісія для чого? От які рішення вона виносить? Це там призначення штрафів чи що це?
Саме так.
Угу.
Адміністративна комісія – це колегіальний орган і утворюється при виконавчому комітеті Запорізької міської ради, покликаний на розгляд і вирішення питань про адміністративні правопорушення, ну, за винятком справ, які віднесені кодексом до відання інших органів. Тобто складається протокол, направляється комісія на розгляд, і комісія вирішує, чи винна людина, якщо винна, накладає стягнення, якщо не винна, звільняє від сплати такого стягнення.
Може, як суд присяжних.
Майже маленький суд.
Щось схоже на те.
Ну, тому що я так розумію, що там зовсім різні люди зібрані, тобто представники і громади, і депутатів, тобто міськради.
Так.
От, власне, про штрафи за адмінпорушення хотілося б поговорити. Знаю, що вони у 2020 році, якщо не помиляюсь, востаннє змінювались.
20-й, 21.
Ну, тоді давайте так, які порушення найчастіші і по штрафам також за ці порушення. З чим зустрічаєтесь?
Ну, дивіться, найчастіші порушення в нас це, звісно, порушення правил благоустрою. Це стаття 152 Кодексу України про адмінправопорушення.
Угу.
А сюди входить і незаконна торгівля, і незаконне розташування тимчасових споруд, і проведення земельних робіт без отримання дозвільних документів, і, наприклад, спалювання опалого листя, або захаращення, або, наприклад, людина приїхала і десь вигрузила там сміття, тобто стихійні свалки також.
Угу.
Неприбрання снігу, до речі, це теж ця стаття. Це найпоширеніша така стаття, яку дійсно ми розглядаємо кожного засідання, можна сказати, більшу частину.
Угу.
І друге найпоширеніше порушення в нас, звісно, це частина 2 статті 156 Кодексу України про адмінправопорушення, продаж алкоголю у заборонений час або продаж алкогольних напоїв та тютюнових виробів або тютюнових виробів особам, які не досягли 18-річного віку.
Угу.
Це також така велика складова. Ну і ще такий менший обсяг, але вони в нас є. Це 154 стаття Кодексу України про адмінправопорушення, порушення правил тримання собак і котів.
Угу.
Тобто, якщо людина вигулює собаку без повідка і намордника, це саме ця стаття. Якщо тримає вдома там більше велику кількість тварин, котів або собак, і це створює незручності для сусідів, там запах неприємний або ще щось, ну, це також ця стаття.
Угу. Угу. Тобто сусіди, якщо скаржаться,
Ну так.
на неналежне утримання чи на те, що їх це непокоїть, ну, тобто, що їм це дошкуляє.
Частіше за все, так. Скоріше, ну, люди
Через неналежне утримання дошкуляє сусідам.
Угу. А багато таких випадків цікаво про тварин саме?
саме так, люди егоїстичні. Є такі випадки. Тобто, якщо на комісії, ну, 1, 2, 3 випадки ми обов'язково розглядаємо. Так.
І які за це штрафи, чи взагалі в якому випадку ви призначаєте те, що людина винна або ні? Ну, від чого це залежить?
Ну, дивіться, за кожну статтю абсолютно різні штрафи.
Угу.
Тобто мінімальний штраф за статтями, які ми розглядаємо, так? Ну, по-перше, штрафи прописані за кожну статтю в Кодексі України про адмінправопорушення від і до. Тобто вони абсолютно різні.
Ну, тобто це, звісно, не ви їх призначаєте.
Ні, ні, ні.
Угу.
Ми лише вирішуємо.
Ну, ми вирішуємо, яку саме суму штрафу призначити особі, але від і до визначено безпосередньо у статті КУпАП. Тому ми ані більше, ніж визначено статтею, або там
Угу.
Менше призначити не можемо, так.
менше, ми не можемо призначити.
Тобто мінімальний, самий мінімальний, наймінімальніший штраф, який в нас передбачається за нашими статтями, там 17 гривень є.
Угу.
Це, наприклад, за порушення правил користування жилими приміщеннями Або якщо порушує людина правила торгівлі, наприклад, торгує без санкнижки або відсутній куточок споживача.
17 гривень за це?
17 гривень – це мінімальний, так, <laughs> максимальний.
Так, від 17 до 51.
До 51?
Так.
Якщо торгує в неустановленому місці, без дозволу,
Ні, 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 це інше.
Ні, це за, якщо
котів не так отримує.
Ні, за котів також
це вам за коти.
Да.
повище, 170 штраф,
Ага, вище.
Угу.
так, гривень. А якщо у людини відсутній куточок споживача, мінімальне стягнення 17 гривень.
Все, я зрозуміла, це за оформлення більше всього.
Тобто, ну, наприклад, 340, навіть якщо нам дуже людина не подобається, ми призначити не можемо.
Угу.
По санкції статті прописано інше. Однак є і великі штрафи. Це, звісно, за продаж алкоголю у невстановлений час або малолітній особі, неповнолітній, вибачаюсь, від 6800 до 13600 на розсуд комісії. Тобто комісія, коли приймає рішення, вона враховує всі матеріали справи, які маються, пояснення людини, якщо вона приходить і їх надає або надає в протоколі в нас наявні пояснення, ми це все враховуємо. І вже комісія приймає колегіальне рішення, так.
Тобто той, хто потенційно винен, він може прийти до вас і щось сказати на свій захист.
Ну,
Звісно.
Він приходить, ви його слухаєте і приймаєте рішення.
звісно. Ну, засідання ж вони, по-перше, відкриті, по-друге, присутність, ну, бажана, звісно, порушника, тому що він може надати свої пояснення, які, ну, наприклад, він може під час складання протоколу не надавати пояснень. Коли він вже прийде на засідання, то ми вже врахуємо ці пояснення, які він нам надасть. І від цього також залежить і ну, штраф, який йому може бути призначений, тому що також враховуються там обтяжуючі обставини, да, пом'якшуючі, чому ця особа зробила. І тоді вже колегіально вирішується сума штрафу для
Що спонукало, так, майновий соціальний стан.
От вирішується колегіально, але все ж таки уповноважений, мабуть, голова адміністративної комісії, чи ні?
особи.
Останнє слово за ким?
Ні, якщо спірне питання, наприклад, комісія всі рішення приймає шляхом голосування, тобто більшістю голосів приймається рішення. Але якщо в нас голоси поділяються 3 на 3, наприклад, 3 хоче штраф, а 3 хоче звільнити шляхом усного зауваження, то тоді голос голови комісії, він йде за 2 голоси і переважає. Тобто от так, як голова, так і...
Ага.
І ще ось Ірина сказала, що в нас відкриті засідання, це так, у нас приходять порушники із групою підтримкою, хтось там боїться з мамою приходить, хтось там з сусідами, хтось з подругами, хтось приходить, скаржники бувають, приходять, ну такі, якщо людина там на щось наскаржилась, написала заяву, і вона відслідковує
Угу. Угу. Тобто перевірити, що ви точно там.
Звісно.
і сказати обов'язково, що не так людина зробила, чому на неї було складено протокол і чому ця людина потерпіла, і вона скаржиться, і
Угу.
Угу.
Це ми також враховуємо, так.
Мабуть, багато таких цікавих ситуацій, карколомних і пояснень буває на комісіях. Чи все так в межах нормального?
Різні випадки трапляються, але ось із останнього в нас був випадок, голова ОСББ. На неї склали протокол за те, що вона не прибрала свою прилеглу територію до її будинку від опалого листя, гілля і всього, що повинна було зробити до кінця осені.
Угу.
Не прибрала. А коли вона прийшла і стала нам пояснювати, ситуація наступна. Вона вийшла, гуляла собі людина, або, може, там по своїх справах, побачила десь біля сусіднього будинку велику купу сміття, яку ніхто довго вже не вивозить, і їй це не подобається, ну і оку неприємно, погодьтесь.
Угу. Угу.
Вона зателефонувала 1580, приїхала інспекція з благоустрою, а для того, аби склали протокол на ту людину, яка залишила ось цю купу.
Угу.
Інспекція з благоустрою подивилась.
Раз вже приїхали, перевіримо.
Так, і склали протоколи на неї також, так.
Угу. Угу.
Тому, скаржники, будьте, будь ласка, <laughs> уважні.
Обачні.
Спочатку з себе
Так.
Так, обов'язково.
починайте, так? <laughs> Перш ніж скаржити. Мені цікаво, штраф призначили?
Ні, цю людину ми,
Виправдали?
звільнили.
Угу. Зрозуміло. А от куди направляються кошти за штрафи? Це компетенція міста вже чи ні?
Це місцевий бюджет.
Угу, це місто.
Всі кошти за штрафи направляються до місцевого бюджету.
Угу.
Тобто сплата йде.
Казначейство нам виділило рахунок, так, на який йдуть всі штрафи. Ну, там не лише штрафи, які накладає адміністративна комісія, ще й інші управління також бувають, і туди надходять платежі. Тобто, куди вони потім, на що вони йдуть, на який благоустрій міста, що, ми не знаємо, але йдуть точно до місцевого бюджету.
Угу. Тобто поповнюється місцева скарбничка за рахунок порушників в тому числі.
Ну, тому.
Я на початку програми зазначила про те, що збільшилась кількість адмінпорушень у Запоріжжі з початком повномасштабного вторгнення. Я так розумію, що змінилася ситуація досить кардинально і, можливо, якісь такі окремі види порушень ви б особливо виділили, що саме війною спричинені, ну не спричинені війною, а з'явилися разом з нею.
Ну, вони не то, щоб з'явились, вони так, збільшилась кількість.
Побільшала кількість.
Це, звісно, стихійна торгівля, бо велика кількість тимчасово переміщених осіб, які не мають офіційного працевлаштування, і доводиться їм так заробляти. Але також і наших запорізьких дуже багато людей, які стихійно торгують просто роками і нічого не хочуть з цим робити.
Угу.
Ну і, звісно, друге порушення – це продаж алкоголю у заборонений час.
Угу.
Якщо ви пам'ятаєте, з початком повномасштабного вторгнення в нас Запорізька обласна військова адміністрація разом з військовим командуванням, вони прийняли та опублікували наказ про заборону продажу алкогольних напоїв до 10 ранку і після 14 години дня. Потім, звісно, цей час подовжувався, але люди, всі суб'єкти, як торгували, так і, ну, такі, звісно, великі мережі, вони дотримуються, вони не продають, а інші це ж вже <laughs> совість.
Угу. А цікаво, як це стосувалося тих магазинчиків, які торгують виключно алкоголем. Вони мали теж обмежений такий час.
І їх також це так.
Ну і, мабуть, це були одні з тих порушників, які найчастіше.
Ну, здебільшого так, тому що ну, це ж їх основний заробіток, тому, звісно, бували випадки, що саме вони були основними порушниками, але і частенько в нас траплялись просто кіоски, наприклад.
Угу. Угу.
Вони були такі, постійно торгували і, відповідно, там, окрім тютюну і ще там кави, торгували саме алкоголем.
Угу.
Так, щоб...
Ну, це так буває, мабуть, якщо тільки своїм продають, але свої потім скаржаться, так?
Але свої потім, ну, не те, щоб скаржаться, їх...
Просто цікаво, як до вас доходить ця інформація, хто скаржиться.
Ну, поліція ж постійно працювала з цим, особливо патрульна поліція, вони ж здійснювали патрулювання і, відповідно, виявляли зазначені випадки і таким чином їх фіксували і складали протоколи, які вже потрапляли до нас.
Угу. А продаж алкоголю особам, які не досягли 18-річного віку, приблизно той же рівень залишився, чи побільшало і тут порушень, як до війни, наприклад?
Приблизно той самий рівень.
Угу.
Плюс-мінус стільки ж протоколів, як було і до повномасштабного вторгнення, так.
Ну, я так розумію, це знов-таки невеличкі магазини, тому що в мережах більш там запит.
Але продаються. Мережеві ні, не продають, так.
Угу.
Це невеличкі суб'єкти господарювання, які, ну, приходять нам потім розказують, що дитина не виглядала як дитина.
Але ж є документ, дія.
Є.
Угу.
Є. І вони повинні перевіряти, і вони це знають, але якщо, наприклад, ну, розказують, ну, ось кіосок, ну, у мене там віконці дуже низько знаходиться, ну, мені там нахилятися, дивитися не дуже зручно. Він високий, він великий, в нього там капюшон на голові, ну, не виглядав він як неповнолітня дитина.
Угу.
Але ж дитина неповнолітня, тож
Вірите таким чи ні? Чи призначаєте штрафи в основному за продаж?
призначаємо штрафи, так.
Здебільшого штрафи.
Угу. То виправдати за таке людину складніше.
Ну, звісно, тим більше, що це ж дитина, це її здоров'я, врешті-решт.
Угу.
Ну і бували такі випадки, що і батьки скаржились, коли дитина приходила додому і вже потім починались розбірки з тими кіосками, які здійснювали продаж.
Або
Тобто батьки помічали, що дитина прийшла в нетверезому стані, виявляли, де він це
Так, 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 так.
угу.
купив, і потім вам скаржились, чи поліція, як взагалі це відбулося?
До поліції, тому що адміністративна ж комісія, вона тільки розглядає протоколи, так, а не складає.
Угу. Тільки отримували, да? Угу.
Тому вони скаржились до поліції, вже поліція складала протоколи.
Ну, вони до вас переходять ці протоколи просто від поліції. Поліція те, що куди треба, всім роздає, так?
Угу.
Не лише поліція.
Тобто адмін. Угу.
З тих органів, які уповноважені складати протоколи, це, звісно, органи поліції, відділи та патрульна поліція, інспекція з благоустрою Запорізької міської ради і ще муніципальна варта. Тобто так, можна поскаржитись, якщо ви бачите, вчиняють правопорушення, або телефонуйте 102, або 1580 і повідомляєте про те, що ви бачите, стали свідком і хочете, щоб на це відреагували. Так. Якщо що, ну, так людина може подати заяву або усно, або в письмовому вигляді.
Ну, муніципальна варта відносно нова для Запоріжжя.
Так.
Угу.
Багато вам роботи підкидують?
Так. Так.
Зараз же так.
З чого в основному стосується?
Те, про що ми вже поговорили, стихійна торгівля і продаж алкоголю.
Угу.
Це найчастіші порушення, і варта також, як і поліція, складає за ними в більшості випадків.
Угу. Ну, я так розумію, що ви так досить тісно з інспекцією з благоустрою співпрацюєте, тому що так, і стихійна торгівля – це те, що Запоріжжя поки що не може
Не побороло, так.
На жаль.
побороти, і я так розумію, що ситуація стала ще гіршою з війною. А чому, як ви вважаєте, люди думають, що менше контролю за цим, чи начебто не до цього зараз Запоріжжю? Чим пояснюють?
Ні, вони розуміють, що контроль є, бо на них же ж можуть скласти в один день всі три органи протокол.
Угу.
Вони це розуміють, і за це штраф мінімальний 340, максимальний 1360, вже ж на наш розсуд. А вони це розуміють. Однак, ну, те, що нам пояснюють, в них, дивіться, в них є два варіанти здійснення законної торгівлі. Це або йти на ринок, там видають місце, людина сплачує за утримання торгівельного місця і собі спокійно працює.
Угу. Цікаво, скільки це коштує?
Або
Не дорожче, ніж штраф?
не дорожче. Ні. Або людина оформлює фізичну особу-підприємець, звертається до департаменту муніципального управління і отримує дозвіл на розташування об'єкту торгівлі там за якоюсь адресою, де немає ринку, однак в нього є дозвіл, тобто надається людині.
Угу. Угу.
З тих, хто до нас приходить, на ринок вони йти не хочуть і відмовляються, бо туди не йдуть покупці. Туди йти далеко.
Не доходять.
Так. А коли люди виходять там з якоїсь, наприклад, зупинки, так, вони приїхали, вони направляються додому, а тут ось так по дорозі і можна скупитися і стоять.
Угу.
Допоки будуть покупці, які купують товар з землі, доти і буде стихійна торгівля.
А повторних багато випадків, ну, принаймні, що стосується стихійної торгівлі. Ну, наприклад, там регулярно раз в місяць штрафуєте одну і ту ж саму людину за те, що вона
Так.
Ну, є такі.
торгує. Є?
У нас, в принципі, всі порушники поділяються, мабуть, на два види.
Угу. Рецидивісти.
Так, ті, які торгують постійно і на них постійно складають протоколи.
Угу.
І ті, яким достатньо одного разу. Вони отримали штраф, їм не сподобалось, і більше вони так не роблять.
Але штрафи 1300 максимальний.
Це максимально, 1360, так, за
Ну,
Ну, це для фізичної особи, якщо вона не є фізичною особою-підприємцем.
торгівлю.
Для них штрафи трошки вищі. Від 850 до 1700.
угу. Ну, я так розумію, що деяким стихійникам, якщо так можна сказати, їм, мабуть, не надто ці дошкуляють штрафи, якщо вони повторно постійно порушують. То як з цією ситуацією бути? Звісно, доки покупці є, доки будуть торгувати, але все ж таки, можливо, збільшити штрафи чи що-небудь, як ви вважаєте? Що б допомогло?
Цих людей не викоренити. Вони там вже стоять, в них є своя клієнтська база, і є в нас, наприклад, одна жіночка, яка торгує квітами.
Угу.
І вона не хоче йти в ринок, хоча вона має місце, вибачте, вона має місце, але вона туди не хоче йти через те, що тут стояла ще моя бабуся, і вона тут торгувала, а тепер стою я, і взагалі, а те, що вона займає об'єкт благоустрою, їй все одно.
Угу. Угу.
І штрафи також. Тому,
Ну, заробляє достатньо, щоб сплачувати штраф.
мабуть, підвищення.
Ну, є такі, які стоять, не складають кожного місяця і не по одному протоколу.
Угу.
Вони сплачують ці штрафи і продовжують далі торгувати.
Накопичувальний ефект є якийсь з цих протоколів? Чи так максимальної суми досягли і потім постійно цю максимальну суму їм, а більше нічого, більше жодних засобів впливу.
Так, так, ні, на жаль.
А штрафи вчасно сплачуються, чи це вже не ви контролюєте? З виконавчою службою?
Це якраз ми контролюємо, так.
Угу. Ну, розкажіть про це.
Людина, коли отримує постанову, в неї є 15 днів для добровільної сплати. Якщо вона добровільно не сплачує, виконавча служба подвоює розмір стягнення. Тобто, ну, про це вже, мабуть, Ірина розкаже.
Так, будь ласка, пані Ірино.
Ну, якщо вже, як Анна сказала, виконавча служба подвоює розмір стягнення і, відповідно, стягне вже примусово.
Угу.
Тобто ми направляємо постанову до виконання і при відкритті провадження виконавчого, ну, як правило, блокуються всі рахунки, тобто які є в особи. Тому вони, звісно, вже вимушені сплачувати, щоб їх розблокували.
Немає значення, яка сума штрафу, навіть якщо це 17 гривень.
Незалежно від цього, зараз, ну, коли були зміни там до закону про виконавче провадження, то там вже при відкритті провадження блокуються рахунки.
Угу.
Але, знову ж таки, є такі випадки, коли в особи взагалі нічого немає, і з цим ми, на жаль, нічого поробити не можемо. Тобто виконавча служба проводить всі свої дії, які вона може, але виявити ані рахунків, ані доходів, ані майна не може.
Угу.
Навіть якщо є майно, але враховуючи суму штрафів, накласти арешт на це майно вони також не можуть, тому що, ну, так.
Продати квартиру, щоб забрати 17 гривень.
34, воно ж подвоюється.
34,
Ну,
Угу.
подвоюється, так.
хоча, знаєте, навіть в цих випадках, коли виконавча служба нічого не може з цим зробити, і, наприклад, там повернула нам виконавчий документ, але відомості про порушника залишаються в єдиному реєстрі боржників.
Угу.
І він не зможе нічого зробити, там, оформити якийсь правочин, зареєструвати там авто чи ще щось, тому що його буде перевірено по цих базах.
Угу.
І були такі випадки, коли навіть винесен штраф у 2019 році, і зараз з особи стягуються ці кошти примусово.
Угу. А можна оскаржити рішення адміністративної комісії? Наскільки часто таке відбувається?
Так, можна оскаржити або до виконавчого комітету, або до суду. Ну, найчастіше, звісно, оскаржують до суду. І зазвичай, ну, по теперішніх порушеннях, це більша кількість саме продаж алкоголю в заборонений час.
Угу.
Ну, тому що штрафи великі, відповідно, особа не хоче платити таку суму і йде до суду.
Нагадайте, які там за продаж?
6800, 13 600.
Угу. І як часто виграють ці суди?
Ну,
Бувають випадки?
По-різному.
бувають випадки, різні бувають, ну, але здебільшого, звісно, суд стає на нашу сторону.
Да.
Ну, тому що якщо зібраний якісно матеріал, то, відповідно, і навіть якщо особа його оскаржить, суд стає на нашу сторону.
Пані, я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали, розказали про вашу роботу. Можливо, когось попередили із глядачів не здійснювати жодних правопорушень.
Маємо надію.
Дякую, що знайшли для нас час.
Дякую.
Дякуємо, що запросили.
Це були акценти, і ми спілкувалися з головою адміністративної комісії при виконавчому комітеті Запорізької міської ради Анною Бражко та секретарем адміністративної комісії при виконавчому комітеті Запорізької міської ради Іриною Аксьоновою. А на цьому все. Будьте відповідальними і бережіть себе. Побачимось.